Як перестати жити від зарплати до зарплати? З вами Олексій Латенко, і сьогодні розберемо такий важливий момент, коли грошей не вистачає, чи вони там впритик, чи вас щось бентежить, чи є якісь у вас страхи, які стосуються ваших доходів та особистих фінансів. 25 років я займаюся дослідженням особистих фінансів, 20 років я викладаю особисті фінанси і знаю ті речі, які працюють і які не працюють. По-перше, потрібно зрозуміти, що гроші приходять до вас відповідно до тої цінності, яку ви даєте цьому світу. І якщо ви хочете отримувати більше грошей, потрібно давати більше цінності, більше того, що буде змінювати світ навколо вас. І чим більше людей, які з вами стикаються, будуть ці цінності отримувати, тим більше грошей будуть вам приходити. Чому виникає цей момент, коли грошей не вистачає? Роберт Кіосакі описав це як щурячі перегони. Коли ви ходите на роботу чи займаєтесь якоюсь справою, і всі гроші, які ви отримаєте, ви в наступному місяці витрачаєте повністю. Таким чином, щурячі перегони – це, знаєте, як білка, яка в колесі постійно бігає, а щури бігають по колу, і, відповідно, грошей вистачає тільки на місяць. Це ті щурячі перегони, в яких знаходиться більшість людей, бо вони це не усвідомлюють. Тобто їх вчили все життя заробляти гроші, їх не вчили витрачати гроші, їх не вчили рахувати гроші, їх, на жаль, не вчили фінансової грамотності, та й нас з вами ніхто не вчив, так? Але ж ми на своєму досвіді щось навчились. Я, наприклад, навчився заробляти. Потім все втратив і зрозумів, що мені потрібна фінансова грамотність. Почав навчатись у кращих майстрів, наставників, тренерів, які є з фінансової грамотності. Бодо Шефер, Брайан Трейсі, Роберт Кіосакі, Харв Екер, Кен Хонда. Це ті люди, які на мене вплинули. Ну і, звісно, Валерій Стрільчик – це наш український філософ, людина, яка дійсно творить дива. Таким чином, я опанував цю науку, втілив її в життя, потім почав передавати ці знання своїм учням. І що я зрозумів? Перше, що незалежно від того, скільки ви заробляєте, головне не цифра доходу, а головне розуміння, як працюють фінанси. Якщо ви розумієте, як працюють фінанси, ви можете керувати. Система будь-яка – фінансова, життя, здоров'я, світ навколо, країна, в якій ви живете – це система. Якщо ти не розумієш, як працює система, то система керує тобою. Ну, умовно, ось система, бачите, і ось ти десь там знаходишся.
Відповідно, якщо ти знаходишся в системі, то ти під владою системи. Для того, щоб керувати системою, потрібно вийти за її межі. І коли ти розумієш, як працює система, можеш вийти за її межі, тобто усвідомити, ти можеш керувати цією системою. Так само і з грошима. Коли ти розумієш, що незалежно від того, скільки ти зараз заробляєш, якщо ти будеш витрачати менше, ніж ти заробляєш, то в тебе буде завжди залишок. Цей залишок називається грошовий потік. Тобто це ті гроші, які ти зберіг і, відповідно, відклав і не витратив. Ну, наприклад, умовно, заробляєш 50 тисяч гривень на місяць, витрачаєш 50 тисяч гривень на місяць. Так? Скільки грошовий потік дорівнює? Нулю. Тобто ти нічого не зберіг. А інша людина, наприклад, заробляє 30 гривень на місяць, а витрачає 25 тисяч гривень на місяць. Скільки грошовий потік? Залишок 5 тисяч гривень. Яка людина більш фінансово свідома, більш фінансово грамотна? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, яка людина швидше вибереться з щурячих перегонів і перестане жити від зарплати до зарплати. Моя порада. Крок перший. Почни рахувати свої фінанси. Скільки ти заробляєш, скільки ти витрачаєш. Впевнений, що якщо ти раніше це не робив, це робив там винятково, випадково, не часто, то будеш вражений, наскільки ти набагато більше грошей витрачаєш, ніж думав, і наскільки все ж таки гроші приходять з різних абсолютно активів, на які ти навіть і не думав, що вони будуть приходити. Таким чином, коли ти починаєш рахувати гроші, ти можеш керувати своїми особистими фінансами. Наступний крок – це оптимізувати витрати, тобто зробити так, щоб без зниження якості життя кількість грошей, які ти витрачаєш, була менша на 10, 20, іноді навіть на 30%. Це цілком реально. Далі що ми робимо? Відкладаємо ті гроші, наприклад, було 50 тисяч, стало витрачати 45 тисяч, 5 тисяч відклали і зберегли. Це важливо. Наступний крок – збільшити доходи. Тут можливостей дуже велика кількість, не буду зараз їх описувати. Якщо цікаво, пишіть, будь ласка, питання під цим відео. Не забуваємо про сердечки, про вподобаєчки. Якщо вам подобається, що я кажу, якщо вам це відгукується, будь ласка, ставте, буду дуже-дуже вам за це вдячний. Так ось, другий крок – збільшимо доходи. Збільшимо доходи, наступний крок. І якщо вам ця тема цікава, теж пишіть, буду про це відео окремо знімати. І, наприклад, у вас було 50 тисяч, стало 70 тисяч. 45 тисяч витрати, відповідно, ви вже можете відкладати 25 тисяч. 25 тисяч ви відкладаєте, і через деякий час у вас з'являється особистий фінансовий капітал. В першу чергу це подушка безпеки, це дуже важливо, яка у вас є, яка дає вам спокій, стан впевненості в майбутньому. Це важливо. Коли ви створили подушку безпеки, це процес, який буде йти, потім знову підвищили доходи, підняли вже витрати, щоб якість життя підняти, так, і відповідно ви відкладаєте умовно 30 тисяч гривень на місяць. Так? На рік це буде 360 тисяч. 360 тисяч – це приблизно 9 тисяч доларів по сьогоднішньому курсу, приблизно там 8, 8, майже 9 тисяч. Відповідно, ці гроші можна вже вкладати. Варіантів, куди вкладати, є багато, починаючи від облігацій, які дають 15-17% у гривні, до інструментів, які дають 8-10% у валюті. Таких інструментів досить багато, залежно від суми, від того, куди ви вкладаєте. І це консервативні інструменти, у яких не 100% гарантія, але ну, дуже-дуже вони захищені. Таким чином, ви отримуєте пасивний дохід. І ось, коли ваш пасивний дохід буде дорівнювати <laughs> вашим витратам, а ще краще їх перевершить, ви станете дійсно фінансово незалежною людиною і перестанете працювати від зарплати до зарплати. Таким чином, цей шлях займає декілька років. Бодо Шефер, мій наставник, казав, що для цього, щоб стати фінансово незалежною людиною, потрібно 7 років. У нього є книжка така є «Шлях до фінансової незалежності за 7 років». У мене вийшло досягнути за 5 років. Але зараз час настільки пришвидшився, бо я це зробив ще 20 років тому. Час настільки пришвидшився, що за 2-3 роки ви цілком можете стати фінансово незалежною людиною. Якщо вам це відгукується, будь ласка, напишіть свої питання під цим відео, а я з радістю на них буду відповідати у наступних наших відео навчаннях. З вами був Олексій Латенко. Бажаю вам стати дійсно фінансово незалежною і свободною людиною. До зустрічі!